Віра Маращук. Зимове свято. На землю впала зима. Чудовий пухнастий сніжок обсипав все навкруги, густо припорошивши ялинку, яка стояла на одній із галявин. Тішилися лісові мешканці, дивлячись на неї. І чим більше падав сніжок, тим більше вона ставала все привабливішою і привабливішою. Звірята вирішили саме біля неї зустрічати Новий рік. А для того, щоб зелена красуня стала ще більш казковою, домовилися прикрасити її. Кожен із звірят вигадав подарунок для ялинки. Їжачок на своїх голках приніс соковиті червонобокі яблука. Зайчик щось ділив із своїх надійних припасів моркви. Дикий кабан приніс повний кошик жолудів. Синичка прилетіла з китягом червоної калини. Руда лисичка не пошкодувала засушеної рибки, а білочка поділилася горішками. Всі разом стали прикрашати ялинку. Звірята не тямили себе від радості, бачили, якою красунею вона стала. Аж раптом з'явилася сорока. Вона облетіла навколо галявини, обдивилася лісову красуню і проскрекотіла. Яке неподобство! Чому це у вас нічого не прикріплено на верхівку? Не зустрічайте Новий рік без мене. Я зараз прилечу. Усі знали, що сорока любила все, що блищить, і тому з нетерпінням чекали її повернення. А та знялася в небо, і за кілька хвилин її вже побачили на галявині. В дзьобі вона тримала цукерку в яскравій обгортці. Вона причепила її на самісіньку верхівку. І від цього ялинка стала ще більш гарнішою. Білохвоста ще здалеку помітила, як мчать сани, запряжені оленями, а в них сидів святий Миколай. Звірята дуже зраділи. Бажаний гість привітав їх із Новим роком. Він зачудовано слухав їхні святкові пісні, спостерігав запальні танки. А в подарунок звірята отримали чималенький, чималенький лантух усіляких іграшок та найкращих ласощів. Ще довго приємні святкові відчуття зігрівали їхні маленькі душі.